Проект «Інклюзивні сайти історико-культурних заповідників Рівненщини WCAG 2.1» реалізований громадською спілкою «Всеукраїнська ліга організацій осіб з інвалідністю по зору. Сучасний погляд» в партнерстві з Дубенським та Острозьким історико-культурними заповідниками за підтримки Українського культурного фонду. Проект «Інклюзивні сайти історико-культурних заповідників Рівненщини WCAG 2.1» покликаний забезпечити максимальний доступ до веб-контенту людям з інвалідністю: зір, слух, інтелектуальні комплексні порушення та синдром Дауна. Демонструється краєвид Дубенського замку. Державний історико-культурний заповідник створений для того, щоб оберігати пам'ятки історії, архітектури та музейні колекції. Найвизначнішою пам'яткою є комплекс Дубенського замку. Ця неприступна фортеця вражає військовим фортифікаційним мистецтвом та є розкішним палацово-парковим комплексом. Демонструються виставкові зали. Для вас на території діє 16 виставкових зал. Ви матимете унікальну можливість доторкнутись до сакрального мистецтва, ознайомитись з доісторичним минулим та військовими подіями від 15 століття до сьогодення, оцінити кращі зразки декоративно-прикладного мистецтва, відкрити нові сторінки із життя князів Острозьких та Любомирських. А ще ви будете вражені замковими підземеллями, які сповнені таємничості та жахіть середньовічної інквізиції. Демонструються інклюзивні орієнтири. Для кращого орієнтування відвідувачів постійно діючі музейні експозиції позначені контрастними табличками з шрифтом Брайля. На території комплексу встановлено 5 мнемосхем, план приміщень та території. Сходові марші помарковані контрастними протекторами, виставки містять тактильні предмети, а розроблений аудіогід з тифлокоментарем розміщений на YouTube-каналі Дубенського замку та експозиціях під QR-кодами. Для людей з порушеннями слуху пропонуємо оглядову екскурсію з перекладом на жестову мову, а для людей з ментальними порушеннями пропонуємо екскурсію спрощеною мовою. Подорож у минуле історичної Волині починається із Дубенського замку.